Підпалена борода Грушевського та зотлілі калоші. Саме так можна описати повернення історика до Києва в березні 1917 року під час Української революції. Засланого до Росії Михайла Грушевського було звільнено після повалення самодержавства в імперії. Політичного, як його тоді називали, попросили прийти та забрати паспорт. І одразу після цього до історика приходить безліч телеграм від осіб, навіть яких він не знав, в яких розмито пояснюється те, що йому треба терміново приїхати в Київ. І Грушевський з недопломбованими зубами бере квиток і сідає ввечері у потяг. А в сусідньому купе стається пожежа. На щастя, постраждалих не було. Було знищено безліч рукописів Грушевського, безліч документів. І цікаво те, що його чекали його друзі Дорошенко та Матушевський, проте вони його не дочекалися через те, що потяг затримувався, і Грушевський пересаджувався з одного потягу до іншого. І вночі Грушевський, прибувши в пантофілях із підпаленою бородою, заблукав в Києві, і пізніше він напише в споминах: «Так незвично і більш ніж скромно відбувся мій поворот на рідну землю і прилучення до Української революції».